Это, наверное, кури...
Котлета?
куриные котлеты, я так думаю, мне так кажется.
Курині котлетки, сосиски, селедка філе, сардельки, будь ласка, картопля, гречки, трьохлітрова банка, гречка з шкварками, каструля.
Все есть.
Е, люди дякують киянам, які несуть їжу, запаси вже поповняються. Зранку були повідомлення про те, що немає, бракує їжі, несіть запаси. Я зараз перебуваю в їдальні на кухні Київської міськдержадміністрації і дуже акуратненько так туди пройду, вам покажу зсередини. От. Ось дивіться, скільки продуктів. Для того, щоб ви просто розуміли, що продукти вже є. Вже, вже продукти є. Не буду порушувати режимну зону, а то може я тітушка, який приніс якусь отруту. Не дай Бог. Я попросився по великому блату, щоб мене пропустили на секундочку.
Будет удобно?
Борщ несуть, все що завгодно.
Почему неудобно?
Тут уже навіть нічого не треба готувати, можна просто розігрівати.
Давайте борщ.
Все, я виходжу звідси, от борщик прийшов. О, який борщик, дивіться, як він.
Пригостіться борщем, дуже смачно.
Дякую, нема часу. Ви, у вас своє так. Але я чаю зараз вип'ю по дорозі, да, дякую. Отже, власне, Київміськадміністрація знову під контролем. Тут я навіть я покажу вам десерт. Десерт, я так дивлюсь, що схоже на домашню. Ні, не домашня, але випічка. Вафлі, цукерки, шоколадні, що завгодно.
Дуже добрі котлети домашні.
А це ванільний смузі чи полуничний? <laughs> Жартую, ну це молоко, да, для...
Молоко і кефір. І кефір.
І кефір.
Домашні котлети.
О, може кефіру, а де кефір?
Кефір, оце біленьке.
Або ряженка навіть якесь щось таке.
Біленьке.
Ні?
Ні, це е, пряжене молоко.
Молоко.
Це кефір.
Ага, оце кефір, дякую.
Так.
Американський, да?
Так.
Все, дякую. І настав час і рубрики «Свиня». Час поласувати госдеповським американським кефірчиком. Ні, насправді кияни несуть, несуть сюди запаси, їх не, тут не бракує. І я перериваю цей стрім для того, щоб не заважати людям просто е, поїсти. Їжа — це інтимний.